Доброго дня, шановні колеги. Будемо розпочинати нашу роботу. Сьогодні на нашій прес-конференції присутні голова Державної прикордонної служби України Назаренко Віктор Олександрович та перший заступник голови Служби безпеки України Артюхов Юрій Борисович. Пропоную побудувати нашу роботу наступним чином. Спочатку в межах компетенції на спільних заходах щодо протидії організованій злочинності на державному кордоні зупиниться голова Державної прикордонної служби. Далі перший заступник голови Служби безпеки України Артюхов Юрій Борисович, після чого вони зможуть відповісти на ваші запитання. Якщо заперечень немає, слово передається голові Державної прикордонної служби Назаренку Віктору Олександровичу.
Дякую. Шановні, доброго дня. Вітаємо всіх присутніх. <clears throat> Дякуємо всім журналістам, які знайшли час для нашої прес-конференції. Сьогодні разом із Юрієм Борисовичем ми поінформуємо вас про основні результати нашої співпраці, співпраці наших служб щодо боротьби з організованою злочинністю безпосередньо на державному кордоні. Зважаючи на вимоги керівництва держави, на нагальний запит громадськості, співпраця наших служб набула, ми вважаємо, нового відчутного імпульсу з жовтня минулого року. З усього масиву міжвідомчої співпраці ми хочемо виділити тільки окремі її напрямки. Зокрема, нами здійснюється спільний кримінальний аналіз та аналіз ризиків. Створено декілька об'єднаних оперативних груп, які працюють за конкретною ціллю. Проведені, проводяться та сплановані на перспективу цільові міжрегіональні операції. Ми спільно впроваджуємо сучасні форми та методи виявлення осіб, причетних як до екстремізму, так до пошуку засобів терору і диверсій. Ми вдосконалюємо шляхи і способи протидії незаконній міграції, торгівлі людьми та економічній злочинності. Також ми об'єднали зусилля разом з іншими правоохоронними органами щодо ефективного виконання тих завдань, які визначені нашим службам в зоні розмежування в районі антитерористичної операції. Про це ми поінформуємо трішки далі. Щодо результатів протидії незаконній міграції. З жовтня минулого року нами спільно викрито 23 канали, встановлено 65 осіб, причетних до їх діяльності, розпочато 13 кримінальних проваджень.
Цілеспрямовані та скоординовані заходи проводяться в ряді регіонів України, а саме на каналах в'їзду і концентрації незаконних мігрантів в Харківській, Сумській, Одеській, Вінницькій та інших областях, а також на напрямках вибуття мігрантів з України, зокрема Львівській, Закарпатській та також Одеській та інших областях. На сьогодні спільними зусиллями нами вже ліквідовано 7 каналів, затримано 13 організаторів. Зокрема, з жовтня минулого року на каналах нелегальної міграції нами затримано 1080 нелегальних мігрантів, а також не допущено в'їзду в Україну 5240 потенційних мігрантів. Зростання ефективності протидії міграційним процесам в Україні підтверджується і досвідом роботи наших європейських колег, тих служб, які охороняють кордон з боку Євросоюзу. Так от тільки прикордонники Словаччини за цей рік затримали мігрантів на третину менше, ніж за аналогічний період минулого року. Подібна ситуація в більшій чи меншій ступені характерна і для інших ділянок. Ну от я тільки один приклад наведу. Просто от 21 лютого свіжий приклад: на ділянці відділу Краснопілля Сумського загону ми затримали як організаторів спільно, так і групу нелегальних мігрантів, які отже входили на Україну. Важливим спільним завданням наших служб є протидія торгівлі людьми. З початку року нами у тісній взаємодії також з Міністерством внутрішніх справ затримано 5 організаторів цього виду злочинної діяльності. Щодо декількох окремих прикладів. По Житомирській області двом громадянам України висунуто підозру в переправленні співвітчизників до Туреччини з метою трансплантації органів. На Київщині зловмисники вербували українських жінок для подальшої експлуатації у сфері секс-індустрії в країнах Близького Сходу. В Херсонській області нами спільно упереджено примусове вивезення українських дітей та інвалідів для залучення до жебратства як на території України, так і на території окупованої території Криму. За всіма фактами розпочато кримінальне провадження. Щодо протидії незаконному переміщенню через кордон товарів і вантажів. Виконуючи завдання, які визначив правоохоронним органам президент України минулого року на нараді в Одесі, ми про це вже на попередній нашій зустрічі говорили. Ми вважаємо, що ми все зробили для того, щоб кардинально посилити боротьбу з контрабандною і економічною злочинністю. За цей час нами спільно, без урахування смуги безпеки, Припинено незаконне переміщення товарів на загальну суму понад 80 мільйонів гривень. Це в жовтня. Цього року на загальну суму 36 мільйонів гривень. В основному це сигарети на південній і західній ділянках, спирт та алкогольні вироби на молдовському напрямі, продукти харчування та промислові товари на сході, особливо в межах Сумської області. Основним контрабандним товаром на сьогодні залишаються і було раніше, це тютюнові вироби. З жовтня припинено незаконне переміщення майже 1,5 мільйон пачок сигарет. Найбільш результативно спільні заходи проведено при спробі ввезення в Україну на центральній ділянці україно-молдовського кордону в межах Одеської області і частково Вінницької, на каналах переміщення до Євросоюзу в Чернівецькій, Закарпатській та Волинській областях. Для підтвердження цього наведу тільки декілька прикладів. Наприкінці минулого року нами спільно значно знижено транзит сигарет з Білорусі на адреси неіснуючих фірм у Придністров'ї. Що стосується зеленого кордону, на Чернівецькому і Мукачівському напрямах припинено 66 спроб перемістити до Румунії майже 350 тисяч пачок сигарет. На Придністровському сегменті лише в лютому затримано понад 325 тисяч пачок сигарет, переміщених з Молдови на суму більше 7 мільйонів гривень. Що стосується пунктів пропуску. 2 березня прикордонники Луцького загону спільно з співробітниками СБУ викрили канал переміщення залізницею в Ягодині сигарет до Польщі. Із тайників, що були обладнані всередині колод, вилучено майже 25 тисяч пачок сигарет. От я хочу продемонструвати, як це відбувалося. Да, прошу. От. До речі, це колоди це були з дуба. Це дуже така деревина коштовна. Щодо інших прикладів, 6 березня, ми взяли тільки останні приклади. 6 березня у пункті пропуску Порубне Чернівецького загону в ході поглиблення на огляду вантажівки з піломатеріалами виявлено 125 тисяч пачок сигарет. От приклади, як теж приховано перевозяться цигарки. Значні схованки сигарет також виявлялись у вантажних вагонах під Рудою на ділянці Чопського загону, в деревному вугіллі, знову ж Ягодині, в обладнаних подвійних дніщах та стінках автомобілів, на Шегинях, Раві Руській та і в інших пунктах пропуску. На східній ділянці активізувалося контрабандне переміщення споживчих товарів. Зокрема, Тільки на Сумському напрямі нами припинено спільно 44 спроби переміщення поза пунктами пропуску продуктів харчування, а саме сала, сиру, взуття, інших товарів широкого вжитку на суму майже 1,5 мільйона гривень. Також нарядами упереджено 4 спроби перегнати в Росію значну кількість великої рогатої худоби та коней. Це, до речі, новий вид контрабандних оборудок і не тільки на цьому, а і на інших напрямках. В пунктах пропуску нами затримано 129 автомобілів з підробленими та несправними документами, а також упереджено 16 спроб ввезення бурштину загальною вагою майже 300 кг. Найбільше вагомі затримання були на Раві-Руській, Борисполі, Жулянах та Львові аеропорту. От приклади по Львову і по Борисполю 75 і 25 кг вивозу бурштину. Що стосується інших питань і інших схем, вони різнопланові, наприклад, по Ягодину авто спроби незаконного ввезення комп'ютерної техніки, кондитерських виробів, до речі, в тому числі за сприяння і в першу чергу корумпованих посадовців всіх контрольних служб. Також нами припинено ряд злочинних схем в морських портах і річкових. Зокрема, на Дунаї упереджено декілька спроб незаконного переміщення нафтопродуктів. Як приклад, в лютому спільно Служби безпеки в Ренійському порту нами викрита спробу, зараз проводяться відповідні заходи ввезення високоякісного пального під видом вторинних нафтопродуктів. Затримано російське судно з понад 1600 тоннами платформату. Зараз проводяться відповідні судові дії. Організатори злочинних схем також намагаються використати і інші порти, і на ділянці Чорного моря, і по Миколаєву, і по Одесі для фальшивого транзиту сигарет з Білорусі в Туреччину чи Грузію, реально повертаючи їх в Україну. От вже в цьому місяці в ході спільних заходів нами виявлено 23 контейнери із сигаретами такого транзиту. Це практично понад 400 тонн тютюнових виробів. Проводимо зараз спільну перевірку. І практично вчора упереджено ще один такий захід, ще одну спробу завести 17 контейнерів з сигаретами. Результативно є взаємодія наших служб і в протиправній діяльності на Кримському напрямку. У лютому там викрито канал незаконного переміщення продуктів харчування до Криму з України. У двох випадках затримано 14 автомобілів, що перевозили понад 270 тонн продуктів за підробленими документами та з ухиленням від сплати податків. Розпочато 6 кримінальних проваджень. Також виявлено і припинено кілька спроб незаконного переміщення значних партій валюти, кольорових та дорогоцінних металів, в тому числі майже 9 кг виробів із срібла.
Достатньо суттєве затримання. От в двох випадках 91 тисяча 275 доларів США, в двох випадках 4 мільйони 930 тисяч гривень, в одному випадку 709 тисяч рублів, тобто валюта переміщається достатньо активно. Загальна попередня вартість затриманих товарів на адміністративній межі з Кримом цього року склала майже 10 мільйонів гривень. Окремо хочемо виділити спільні зусилля в смузі безпеки в районі проведення АТО. На сьогодні там пропуск осіб, транспорту, вантажів здійснюється по 5 дорожніх коридорах в 6 контрольних пунктах в'їзду-виїзду. В середньому за добу сьогодні оцю межу перетинають до 10 тисяч осіб і до 4 тисяч транспортних засобів. Для контролю ситуації поза дорожніми коридорами, ну, тільки наша служба щодоби виставляє до 200 прикордонних нарядів, ми їх виставляємо спільно, колеги з СБУ додатково активно працюють, МВС і Національна гвардія також на тому напрямку. В тому числі ми маємо там 25 контрольних постів, більшість яких, значить, працюємо разом з представниками інших силових структур, тому чим більше концентрація представників різних структур в одному місці, тим менше ризики корупції. В поточному році нарядами поза контрольними постами в'їзду-виїзду затримано ряд осіб, що підозрюються в сепаратизмі, 263 транспортних засоби з товарами, понад 470 тонн продуктів харчування, в тому числі 275 тонн м'ясопродуктів, більше 70 тисяч літрів спиртних напоїв. Припинено незаконне ввезення з неконтрольованої території Донбасу 1400 тонн насіння соняшника та близько 10 тисяч тонн вугілля. Також ми продовжуємо спільно з СБУ заходи протидії переміщенню з неконтрольованих районів пального низької якості, яке завозиться з Ростовської області. От приклад тільки на КПВВ Курахово в Донецькій області у 6 випадках нами затримано 216 тонн дизпалива та 6 тонн бензину. Успішно реалізовано ряд інформації в рамках протидії незаконному переміщенню вугілля і сировини металургійної промисловості. Якщо такий невеличкий підсумок з жовтня, загалом нами спільно затримано майже 20 тисяч тонн вугілля і 1 мільйон, вибачаюсь, 1,5 тонни руди марганцю.
1,5 мільйона.
Да. Також спільними зусиллями проводимо заходи і попередження виробництва і ввезення контрафактної продукції з неконтрольованих районів Донбасу.
Наприкінці минулого року нами спільно викрито схему та локалізовано канал постачання з Одеської області сировини для виготовлення контрафактних сигарет на підконтрольним бойовиками території. Ми знаємо таку структуру, як Хамадей. Крім того, не допущено переміщення великих партій контрафактному алкоголю українських брендів, які виготовлявся із сировини, яка також незаконно поставлялася з Росії. Всі затримані товари і вантажі визначеним порядком і за компетенцією ми по актам передаємо до фіскальної служби і представників МВС. За попередніми оцінками, вартість товарів та вантажів, затриманих в смузі безпеки в поточному році, складає майже 100 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що це дуже велика цифра руху товарів і вантажів, які затримані, переміщені в незаконний спосіб. За дорученням президента України з метою удосконалення пропускних операцій на контрольних постах нами опрацьовано Службою безпеки спільний план. Ним передбачено і вже впроваджується автоматизований контроль осіб за раніше виданими перепустками і передбачена видача нових електронних дозволів. Враховуючи сучасні ризики і загрози, особливо на сході країни, особливу увагу ми зосереджуємо і на протидії розвідно-підривній діяльності російських спецслужб. Я не буду називати цифри. Хочу єдине зауважити, що враховуючи ті повноваження, які надані нашій службі, в ближчий час ми значно посилимо режимні обмеження в контрольованих прикордонних районах на кордоні з Російською Федерацією, в районі адмінмежі Автономної Республіки Крим і на інших напрямках. На завершення хочемо відмітити, що значні корупційні ризики і спокуси існують і для співробітників всіх контрольних служб, які виконують завдання на кордоні, в тому числі і для прикордонників. З огляду на це ми проводимо також спільний комплекс заходів. Створена відповідна система, починаючи від ротації профілактичної роботи і закінчуючи конкретною відповідальністю, занесенням до єдиного реєстру і доведенням справ до суду. Але це тема не сьогоднішнього брифінгу. На перспективу ми готові поговорити про це. Дякую за увагу і передаю слово Юрію Борисовичу.
Доброго дня всім присутнім. Теж хотів би подякувати за те, що знайшли час вислухати нас. Віктор Олександрович, дякуємо, дуже детально вам доповів результати спільної діяльності. Я хотів би лише додати, що Служба безпеки, крім того, спрямовує зусилля на виявлення і припинення каналів контрабанди історичних культурних цінностей, зброї і таке інше. Щодо результатів, ми інформуємо завжди про наші результати на сайті Служби безпеки, будь ласка, якщо цікаво. Нещодавно ми виявили декілька і припинили канали контрабанди історичних культурних цінностей. Це колекція книг, вартість біля 2 мільйонів доларів, 101 книга в зоні діяльності Чопської митниці, ордена, медалі, монети і таке інше. Це те, що просто, ми не включили в доповідь, але це робота, яка ведеться, відповідно. Я до чого це кажу, тому що це є кримінальна карана контрабанда. А всі ці заходи, про які доповідав Віктор Олександрович, це протидія підриву економіки держави. Тому що, на жаль, і ми будемо давати пропозиції до парламенту, до президента, щоб все ж таки повернути кримінальну відповідальність за економічну контрабанду. Тому що в 2012 році вона була декриміналізована, що викликало, дуже потужний такий вибух безкараності і посилення незаконного переміщення товарів і предметів через державний кордон. Тому від нас будуть пропозиції щодо повернення відповідальності хоча б за контрабандне переміщення акцизної групи товарів. Я думаю, що це також буде дієвою препоною для контрабандистів. Тобто мають розуміти, що за це вже будуть відповідати не тільки економічно, а ще позбавленням волі. Віктор Олександрович дуже детально розказав про здобутки, про плани, про перспективи. Я хотів би повідомити вас і суспільство про те, що ніколи так щільно і спільно не працювала Державна прикордонна служба разом зі Службою безпеки в цих питаннях. Є повне порозуміння і бажання виконати доручення президента і суспільства для того, щоб ми навели лад в економічній площині, в економічній сфері, для того, щоб було покращення, для того, щоб наші бізнесмени, наш бізнес мав спокійно працювати. Дякую за увагу. Будемо готові відповідати на запитання.
Єдине, хочу додати, що ми працюємо спільно із іншими колегами з інших правоохоронних органів.
Безумовно.
Однозначно, єдине розуміння ситуації, необхідності боротьби з економічною контрабандою і іншими злочинними проявами на кордоні. Дякуємо за увагу, готові відповісти на питання.
Так, колеги, будь ласка. Будь ласка.
Дякую. В першу чергу хотів би зазначити, що з 6 березня ми практично розпочали перехід на новий формат оформлення в зоні розмежування. По-перше, ми залучили нові технології, вони включають як попередню перевірку на першій лінії блокпостів, там ми виставили додатково наші контрольні пости, так і перехід на ту специфічну форму діяльності, про яку ви сказали, це електронна система перепусток. Ми з Службою безпеки спільно створили єдину базу і продовжуємо її накопичувати, єдину електронну інформаційну базу тих осіб, яким видані паперові перепустки. Ми вже вона розпочала, ну, структурно, скажімо так, вона діє наступним чином. Поки що внесені всі особи у відповідному електронному форматі, вже на сьогоднішній день практично 100%, які отримали встановленим порядком ті перепустки. Поки що вони їх отримали в паперовому вигляді шляхом виконання, ну, звертаючись до відповідних центрів видачі. І вони вже у нас є. Ми цю інформацію подали вже на контрольні пости в'їзду-виїзду. 10 числа ми розпочали роботу з перевірки системи, і система активно, нормально працює. Ми готові опрацювати великі обсяги даної інформації, і вже ця інформація є на контрольних постах в'їзду-виїзду. Хочу додати позитиви, в першу чергу, безпекові цієї складової. Люди перевіряються по відповідним базам даних, це проходить достатньо швидко, плюс є можливість вносити додаткову інформацію по тих об'єктах, по яких надходить додаткова інформація, ну, щодо заборонених якихось дій. І ми плануємо десь з 25 травня вже почати, скажімо так, виймати паперові перепустки. Не травня, вибачаюсь, березня. Виймати, тобто люди, які вже мають електронну перепустку, на контрольному посту в'їзді-виїзді, він пред'являє паспорт, він заноситься в базу даних, і там вже буде визначено в базі даних, чи має людина перепустку, чи має людина перепустку в конкретний сектор, і якого характеру ця перепустка, і на який термін. І це все висвічується контрольора, і він приймає відповідні рішення. Плюс дії контролера документуються, тобто в нього теж ми намагалися виключити можливість суб'єктивного впливу на ситуацію. І людям просто нічого не треба мати, тільки мати паспорт. Що стосується подальших форм роботи, за видачу перепусток відповідає Служба безпеки.
Зараз ми спільно виходимо на електронну форму отримання тих перепусток. Зараз ця технологія опрацьовується. Я думаю, що в ближчий час вона з боку Служби безпеки буде доведена, і люди зможуть, не звертаючись безпосередньо до центрів, стоячи в чергах видачі перепусток, виходити на відповідний портал і отримувати там через достатньо швидкий час отримати відповідний дозвіл. Це перше, чого ми досягнемо. По-перше, ми, скажімо так, мінімізуємо корупційні ризики видачі перепусток. Ми вже достатню кількість їх затримуємо, і не тільки ми, а й інші служби підроблених. Друге, в нас достатньо гарантована система захисту з цього приводу. Третє, людина буде мати можливість комфортно її отримати і комфортно перевіряти. Збільшиться безпекова складова. Тому я думаю, що це достатньо нова форма, вона суттєво спростить процедуру контролю, от, і дозволить, скажімо так, більш якісно виконувати завдання. Саме головне, що ми знайшли таку можливість.
Прошу.
Інтерфакс України, Ігор Соловей. Скажіть, будь ласка, вчора Рада СНБО затвердило план будівництва фортифікаційних споруд. Яка роль в цьому буде відведена прикордонній службі?
Державна прикордонна служба в зоні розмежування виконує завдання за компетенцією, а саме обладнання інженерних споруд, і не тільки в інженерному, але й в технічному плані, в тому числі от питання видачі перепусток, встановлення систем контролю, систем відеоспостереження. До речі, в кожному контрольному посту в'їзду-виїзду на сьогодні в нас діє не менше 8 відеокамер. Значить, ми їх вивели на всі рівні контролю, як на рівні відділів, на рівні адміністрації, так і подали от вчора канал ми до Служби безпеки. Тобто це об'єктивізує діяльність, в тому числі і при перевірці осіб. А всі інші заходи, вони пов'язані із діяльністю Міністерства оборони, є відповідний план, і вони будуть працювати у відповідності до цього затвердженого плану.
Будь ласка, ще запитання. Прошу.
15 березня громадяни Росії зможуть в'їжджати в Україну виключно через міжнародні та міждержавні контрольні пункти. От розкажіть про ці деталі. Це будуть якісь окремі для них? От, ну, подробиці цих обмежень. Скільки таких пунктів? Розкажіть, будь ласка, і для чого це робиться?
Дякую. Урядом України З міркувань безпеки прийнято дві постанови. Одна постанова визначає те, що громадяни Росії в'їжджають з 1 березня в Україну тільки по закордонних паспортах. Це стосується і дітей. Вони не можуть вже в'їхати по свідоцтвам про народження. Друга постанова стосується місцевого прикордонного руху, так званого умовно. У відповідності до цієї постанови громадяни Росії можуть в'їжджати в Україну з 16 березня, ви абсолютно правильно це відмітили, по закордонних паспортах дійсно тільки в міжнародних і міждержавних пунктах пропуска. В місцевих пунктах пропуска вони до нас в'їхати не зможуть. Громадяни, які в'їхали до тих дат, які я назвав, на територію України, зможуть виїхати через будь-який пункт пропуску, значить, з території України. Що стосується громадян України, вони можуть в'їжджати і виїжджати через любі пункти пропуску на кордоні з Російською Федерацією, в тому числі і через місцеві.
А скільки таких пунктів пропуску для росіян? І чи будуть це якісь окремі коридори для них взагалі?
Окремих коридорів не буде, тому що я вважаю, що коридори ми повинні робити комфортні в першу чергу для наших громадян і створювати їм відповідні умови. Вони будуть їжджати на загальних основах. На загальних підставах в прес-релізі теж є кількість, через їх небагато залишилось. Останньою постановою було припинено роботу 23 різного типу пунктів пропуску. Не буде спеціальних для росіян ніяких пунктів пропуску. Це міждержавні пункти пропуску і міжнародні. Вони там і будуть їхати, там, де і наші громадяни, і громадяни інших держав.
Ну це робиться, щоб якось сильніше їх контролювати, чи як? От,
Це робиться для того, щоб наша держава зуміла захиститися в безпековому плані від тих екстремістів і тих, ну, як їх назвати, диверсантів і інших людей, які працюють в спецслужбах Росії чи штатно, чи позаштатно, чи їм сприяють на нашу територію. Це зроблено для того, щоб посилити контроль для даної категорії громадян.